Нарешті в Ванкувер прийшло літо, і на вулиці дуже сонячно і тепло. Тому ми вирішили поїхати на один lookout, який дуже давно вже мріяли побачити. Він у виді підкови. Це буде моя третя природня підкова, яку я вже бачила в своєму житті. Але першим ділом ми заїдемо на водоспад. Тому поїхали!
Sea to Sky Highway – дорога, яка тягнеться вздовж океану і підіймається до гір. Тут кожен поворот відкриває нову листівку, сині води, смарагдові ліси і засніжені вершини. І саме таку красу видно, коли дивишся навколо, звідси й з'явилась назва цієї траси – Sea to Sky – від моря до неба.
Ми вже приїхали на першу локацію до водоспаду, і нас вже зустрічає така течія гарна. Ви тільки подивіться на цю красу, це просто неймовірно. Такий величезний водоспад. Але є можливість ще десь спуститися донизу і побувати ближче до нього. Тому ми зараз будемо шукати цей вхід.
Brandywine Falls Provincial Park – це місце, де природа показує свою силу і красу. Вода падає з висоти понад 70 метрів, утворюючи білу завісу, що з гуркотом розбивається об скелі. Навколо глибока долина і густі ліси, які роблять цей краєвид ще більш величним. Тут відчувається справжня магія Британської Колумбії.
Щоб дістатися до lookout, з якого видно верхню частину водоспаду, вам треба йти в цю сторону. Але якщо ви хочете потрапити до нижньої точки водоспаду, вам треба йти по цій тропинці, і тоді вже там буде доріжка, яка типу аля така нелегальна, скажімо так, яка буде вести вас донизу. Пішли! Ну що, тут треба бути дуже уважними, бо ця тропа, вона така не дуже помітна. Зараз я вам її покажу. І спершу ми пройшли повз шукати в іншому місці цю тропу. І зараз ось повернулися. І там, звісно, дорога така собі <laughs> весела. Ось чому я її називаю нелегальною. Бо поки немає ніяких поміток, і на картах хайкінгу її взагалі ніяк не помітили. Тому якщо ви дуже любопитна людина, то ви будете шукати всюди і знайдете. <laughs> Ось так от. Ой-ой-ой, ви подивіться на це. Просто жесть. Хто не ризикує, той не п'є шампанського. Штраф $115. Якщо ви не хочете ризикувати грошима, то краще не йдіть. <laughs> Але хто ми такі, щоб не ризикувати? <laughs> Тому йдемо по цим камням стрьомним. Я не знаю, як сюди дійти, але йдемо. Let's go! Трохи вам дороги покажу. Ось такі стрічки, вони помічають дорогу, куди йти треба.
Що я можу сказати? Тут дуже легко заблукати, тому дивіться обов'язково на дерева, де висять ті стрічки, <laughs> бо ми тут блукаємо. Ми майже на місці. Я вже його бачу. Ура! Хоп-хоп. Де він, де він, де він? О, клас! Ну що ж, перша точка на сьогодні вже позаду. Зараз будемо повертатися до машини і їхати до іншого viewpoint у. І там теж буде дуже гарно. Фух. Сьогодні дуже душно на вулиці, і я вже вся мокра, поки ми нагулялися. Водоспад реально дуже гарний, він вартий вашої уваги. Але якщо ви хочете в один день попасти на дві локації, як ми ось сьогодні, то я вам раджу виїжджати часів так 7, 6-7 ранку, тому що їхати до другої локації десь 3-4 години, да, десь 4 години. І щоб зупинитись на першій локації, де водоспад, треба теж годин так 2-3 годинки десь, да, щоб піти до водоспаду, якщо ви хочете спуститися, теж десь хвилин 40 в одну сторону.
Ну і тому от ось виходить десь 2 годинки на одну локацію. В нас виходить так, що ми будемо, скоріш всього, зустрічати захід сонця на підкові. Але я планувала, звісно, їхати іншою дорогою додому і побачити, звісно, всю красу з іншої сторони, тому що тут з усіх сторін, де б ти не їхав, всюди буде гарно. Але, скоріш всього, що ми вже будемо їхати, коли буде темно по тій дорозі, і нічого не побачимо. Ну, будемо надіятись. Амінь. <laughs>
Від водоспаду шлях веде далі на північ, і здається, що з кожним кілометром краєвиди стають ще мальовничішими. Дорога завивається між горами й озерами, відкриваючи пейзажі, від яких неможливо відірвати очей. І саме так ми під'їжджаємо до оглядового майданчика над озером Сітон, де траса утворює знамениту підкову.
Ми приїхали на наступну точку. Тут он паркінг є. І тут одразу доріжка така через дорогу. Оп. І по ній треба йти. Кажуть, хвилин 15-20. Тому, в принципі, ми ще встигнемо до заходу сонця піднятися до гори і спуститися донизу. Яка краса! Це не передати словами. Ось та сама підкова, на яку ми приїхали дивитися. Ось такі гарні види. Он там знаходиться viewpoint, на який ми йдемо. А дорога тут взагалі не тяжка, йде прямо. І десь хвилин 15 йти. Тому всім бажаючим приїжджайте, навіть якщо ви не полюбляєте хайкінги, вам це буде не тяжко. Дуже гарно, неймовірно гарно. Так, ну я думаю, це ось тут. Так. Ну все, ми прийшли.
Клас.
Оглядовий майданчик Seton Lake – місце, де дорога перетворюється на мистецтво. Її вигин у формі підкови створює унікальну композицію. Асфальт, озеро й гори зливаються в одну картинку. Колись це була просто зупинка для місцевих, а тепер завдяки фото і відео в соцмережах підкова стала однією з найпопулярніших точок уздовж маршруту. І стоячи тут, легко зрозуміти чому.
Ось і все. На цьому наша подорож закінчується.
По дорозі додому нам все ж таки вдалося побачити ще трохи краєвидів з яскравими кольорами заходу сонця, що додало картині ще більш неймовірний вид. А ще в цей день хмари вирішили показати нам візерунки незвичними формами для них, де вони перетворювались з урагану на сніговика у капелюсі кухаря.